Привіт, ми розпочинаємо. <clears throat> Сьогодні нам не потрібно нічого, тільки я рекомендую взяти якусь подушку. У мене це буде кубик, тільки для того, щоб нам було зручніше сидіти. Це навіть може бути товста книжка. Головне, щоб вам було зручно і комфортно сидіти і не округлимося спинку. Ми одразу почнемо з опуску вниз, для того, щоб порівняти свої відчуття до і після тренування. Початок і кінець у нас буде одинаковий. Ми стаємо рівненько, пробуємо не висіти на нашому попереку і на наших колінах, так? Витягуємося за головою наверх, плечі ми розкрили в сторони, не звели лопатки, так? Це неправильне положення нашої спини. Тут це розтягнуте, на спині все затиснуте. Ми розкриті сторони, лопатки підтримують нашу грудну клітку. Ми починаємо з того, чуть-чуть коліна підзгинаємо, підкручуємо голову вниз, направляємо голову вниз. Коли вже немає куди направляти голову вниз, ми починаємо округлятися нашою грудною кліткою і дуже повільненько опускатися вниз. Вниз, вниз. Таз тримаємо, таз на місці. Все, це ваша крайня точка. Ми робимо глибокий вдих в спину. І видих відпускаємо. Знову вдих. Тут ще тримаємо таз, не відпускаємо видих, вдих і видих. І тепер можна буде більше зігнути коліна, повільно опускаємося вниз. Ваш таз відкриється, копчик піде наверх. Опускаємося, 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 опускаємося вниз. Призгинаємо коліна, наскільки зручно опускаємо сідниці вниз і голова внизу, руки попереду. Тепер піднімаємо сідниці наверх, наскільки вдається, і від нашого тазу починаємо розкручувати себе повільно, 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 повільно. Наверх розкрили плечі, точка попереду, декілька секунд фіксації. І зробимо ще два повторення, тільки вже поєднаємо з диханням. Робимо вдих, видих, підтягнули живіт, активні м'язи живота. І починаємо, ніби обіймаємо верхом корпусу великий м'яч. І стікаємо вниз, вниз, не затримуючись вже плавно опускаємося вниз. Коли відчуваєте потребу, згинаєте трошки більше коліна. Головою вниз, вниз згинаємо коліна, глибокий присяд. Руки витягуються вперед, наверх. І повільно з м'якими колінами піднімаємося наверх.
І ще один. Це може бути зараз не дуже комфортно, особливо, якщо ви тільки проснулися. Голова вільно стікає вниз, вниз, вниз. Чуєте, потрібно зігнути коліна, згинаємо. Коли долоні пальці торкнулись килимка, присяд, голова вниз, наверх і розкручуємося. Голова, плечі в останню чергу. Є легка пауза. Повертаюсь до вас передом. Ми залишаємося у вертикальному положенні, піднімаємо праву руку високо наверх, ліву руку ми ставимо собі на ребра. І тепер попробуйте тягнутись правою рукою високо, ніби ви хочете достати до стелі. І одразу з правої сторони у вас тут відчувається таке легке розтягнення. Поїхали. Тягнемося високо наверх і опускаємо руку вниз. Високо-високо опускаємо вниз. По 8 повторень дуже спокійно, а права стопа навпаки тисне в килимок, і ми ще більше витягуємося за рукою і за стопою вниз. 3, 2, останній, 1. Ми затримуємося тут, коли рука дуже-дуже потягнулась високо, і починаємо нахиляти тільки ребра вліво, вдих, таз на місці. І тепер рукою лівою собі допоможіть, ніби тягнете ребра вниз і винурюєте наверх. Знову спочатку високо, боковий нахил. І тягнемо видихом, повертаємо себе на місце. Все дуже спокійно. Ваша ліва рука вам тут допомагає. На вдих вона ніби піднімає ваші ребра, тягне тканини наверх. А з видихом опускаємося вниз. Тут можна працювати на м'яких колінах. Якщо з рівними ногами ви відчуваєте в цьому положенні надто сильно поперек, будь ласка, коліна чуть-чуть м'які, вам буде так зручніше. І ще три повторення. Наверх, наверх і в сторону, весь правий бік витягнули, повернулись. Вдих. І видихом праві ребра вниз. І один вдих. Ми затримуємося тут. І тепер починаємо таз штовхати вправо. Вдих, вдих, вдих. Повертаємо таз, видих. Таз на місце, ділимо рух. І ребра опускаємо вниз. Тобто ми ще більше створюємо розтягнення. Поїхали і не спішимо. Рука наверх. Нахиляємо ребра в сторону, ребра йдуть далеко від нашого тазу. А тепер додатково ще таз штовхаємо, вдих. Повертаємося навпаки, повертаємо видих, таз і ребра направляємо вниз. Знову вдих, Розтягнулись і видих. Повертаємося вниз. Ще два повторення. М'яко, все спокійно, комфортно. Рука може бути зігнута, але все-таки краще, щоб вона витягувалася в сторону. І важливо, ми мізинцем тягнемося далеко вліво і руку собі на голову не кидаємо. Видих, чуть-чуть піднялися, затримуємося в цьому розтягненні. Права нога тисне в килимок, скинули праву руку через центр. 5, 4, ми в розтягненні. 3, 2, 1, а тепер назад. 1, 2, ми в розтягненні. 3, 4, 5, 6. Повертаємо таз, грудну клітку і опускаємо руку вниз. І от зараз прямо впасти вільно на правий бік. І зараз я хочу, щоб ви відчули себе, як відчувається ваша ліва, права сторона тіла. І, будь ласка, просто спокійненько підніміть руки наверх. Я навмисно нічого не робила. Подивіться, наскільки є в мене різниця. Права рука, вона здається ніби довшою, хоча я навмисно її не тягну, у мене плечі на одному рівні. Ми розслабили, розтягнули правий бік, і за рахунок цього наше тіло дозволяє нам зробити більший рух. Переходимо на ліву сторону нашого тіла і все те саме. Руку ставимо на ліві ребра і починаємо з того, що ми тягнемося лівою рукою високо наверх і опускаємо вниз. Високо-високо наверх і опускаємо вниз. Потягнулися вдих, можна рукою правою допомагати. Тягнемо тканини наверх і видих, опускаємо вниз. Це допомагає краще зрозуміти рух, особливо хто не відчуває свого тіла. 3, 2. І тепер потягнулись наверх і нахиляємося вправо, вдих, таз на місці. І видих, ребра направляємо вниз і піднімаємося. Наше завдання зараз не голову тягнути в сторону, а ліві ребра, грудну клітку нахиляти і ліві ребра відтягувати від нашого тазу. А на видих, навпаки, ми ніби хочемо приближитись, але не скластися в бік, а витягнутись наверх. Вдих. І видихом, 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 видихом повернулися. Ще 4. Вдих. Таз поки що на місці. Ліва стопа гарно тисне в килимок. І видих. Вдих. І видих, ліві ребра вниз. Все спокійно сьогодні, комфортно. Ще 2.
Опустились вниз. Останній затримуємося наверху. Ми спочатку розтягнули ребра і починаємо таз втоплювати в лівій боковій лінії. Вдих, видих, повертаємо таз, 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 ребра направили вниз. Попробуйте, щоб все весь рух ішов саме від грудної клітки в сторону. Таз штовхнули. Тепер повернули таз і ребра направити вниз. І ще два. Вдих. І видихом, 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 видихом повернулись. Можна руку кожного разу опускати. Якщо відчуваєте, що затерпає рука, вдих. Чуть-чуть підняли таз, але затримуємося в розтягненні, скидаємо руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, назад. 1, 2, голова вільна, 3, 4, 5, 6. Повертаємо таз, грудну клітку і акуратно круглилися вниз. Знову вирівнялись в центрі. Давайте вільно струсіть плечима, знімаємо всю напругу, піднімаємо обидві руки наверх. Все, бачите, я знову навмисно нічого не робила. Обидві руки в мене тепер на одному рівні. Такі маленькі рухи, а наскільки змінюється відчуття в нашому тілі. Стою до вас боком, ми знову залишаємося наверху. Обидві руки у нас витягнуті перед собою, і ми починаємо ліву руку розкривати назад. Робимо вдих, розкриваємося настільки, щоб не піти вже тазом. Таз плюс-мінус дивиться вперед, вдих. Повертаємося в центр, сплітаємо руки в замок, замок штовхаємо від себе і скругляємося видих. Наші коліна, бедра чуть пішли вперед, грудна клітка назад. Тепер права рука, працюємо зі мною вдих. І скругляємося видих. Підйом. Вдих. І видих від себе. Попу не показуємо, попу навпаки чуть-чуть ховаємо. Вдих. І видих. Пробуємо головою дуже не клювати вниз. Погляд направляємо на наш замок. Погляд назад, вдих. І видих. Вдих, розкрились. І видих. Ще по одному. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Є. Розкриваємо руки в сторону. Якщо треба, чуть-чуть струсіть, бо руки були довго рівними. Знову ж таки, можна стояти чуть-чуть на призігнутих. Головне, попу назад не показуємо, вперед не витискаємо. Ми залишаємося в нейтралі. Ми робимо вдих і видих. Права рука тягнеться до лівої, але ліву руку до правої не тягнемо.
І вдих, розкрились. І знову видих, подивились направо. Вдих, руки чергуємо. Тягнемося рукою в одну сторону і за рукою вже тягнеться грудна клітка. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 4, 3, 2. Останній один. Ми продовжуємо цей рух, але тепер додаємо правою рукою, потягнулися до лівої. І починаємо правою рукою малювати велике-велике півколо над головою і розкрилися. Ліва рука вдих, видих. І вдих, розкрилися. Видих. І вдих. Видих. І вдих над головою. Плавно, спокійно. Нікуди не поспішаючи. Вдих і видих. Вдих і видих. Наверх. Останній ліва. І прокручуємо себе наверх. І вільно, вільно струсили зараз руками. Схресно, схресно, схресно. І схресно струшуємо. Є. І тепер ми опускаємося вниз на килимок будь-яким зручним способом, не падаємо, не плюхаємося, беремо кубик, беремо подушку, книжку. Тільки для того, щоб нам було зручно зараз сидіти і ми не витрачали час на те, щоб терпіти біль в спині. Ми сідаємо на нашу опору. І, наприклад, ліва нога, давайте з вашої сторони, права рівна, ліву ногу ми ставимо схресно, ви прям рукою взяли собі, допомогли, і лівою рукою зачепилися за наше ліве бедро. І це нам для того, щоб ми зараз починали себе підтягувати чуть-чуть наверх, вперед, і наша спина залишається рівною. Тобто, щоб ми не сиділи з вами з плюхнутою спиною, а витягувались наверх. Права рука у нас попереду. Ми робимо вдих. І з видихом відкриваємося назад, продовжуємо тягнути бедро на себе, взаємний тиск. І вдих, повернулися. Поїхали. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Ліва рука зараз активна, вона тримає наше бедро. Немає такого, що ми розслаблені. І коли ми розкриваємося, попробуйте ще більше тягнути бедро на себе і додати ще більшої скрутки, але це якщо зручно нашій спині. 4, Видих. 3. Видих. 2. І останній видих, ми затрималися. І тепер вдих, накриваємо себе, накриваємо правою рукою. Піднялися назад і закрилися. Поїхали. Розкрились, видих. Уявляємо, що ми накриваємо себе ковдрою, накриваємо, накриваємо. Розкриваємося і закрились центр. Знову назад. Через півколо накрили себе, не відпускаємо ліву руку і ліве бедро. І закрились. Ще 4 комфортних повторення. Не поспішаємо. Вдих, видих, вдих, назад, накрились. Якщо прям дуже незручно, сядьте тоді, будь ласка, на крісло чи на диван, але головне, щоб це була тверда опора. І лівою рукою зачепіться за праве бедро, ноги можуть бути не схресні. Видих, вдих, розкрились і тепер правою рукою обійняли себе за ліве бедро, створили оцю скруточку, потягнулися лівою рукою назад. І в цьому положенні ми вдих, ще більше тягнемо себе вперед. І видих отут чуть-чуть клюнути головою вниз. І знову вдих, і видих, клюнути і штовхнути лопатки назад. Вдих і видих. І останній вдих. І з видихом скруглитися, опустити голову вниз. І два глибоких вдих-видих в спину. І видих. Вдих, видих. І видих. Акуратно піднятися, розкрутитися, поміняти ноги. Тепер ми ліву ногу вирівнюємо, праву ногу ставимо схресно. Ще раз нагадую, незручно так сидіти. Сядьте, будь ласка, на диван, на крісло і просто зачепіться, але тоді за протилежне бедро, за ліве. Всі решту праву ногу ставимо, обіймаємо себе правою рукою, ліву руку витягнули, підтягнули себе вперед і працюємо. Видих назад, вдих. Не треба себе виламувати. Ви чуєте, що ось це зараз ваша амплітуда. Більше тіло не дає. Не треба це робити через те, що ви почнете ось так вивертати шию. Не приносить нічого хорошого, коли ми дуже спішимо і хочемо зробити більше. Повірте, краще зробити спочатку маленький рух, такий, як вам доступний, а потім ви самі здивуєтеся, о, а я вже можу більше зробити. І без болю, і без напруження. Ще два видих, Вдих. Затримуємося, видих, вдих, витягуємо, накриваємо себе. Через верх назад і спокійно повернулися. Видих, вдих, розкрились і закрились. Вдих, видих, закрилися. Гарний активний рух, але не поспішаємо. І ще два вдих, витягнулись. І попробуйте не працювати головою, так? У нас тут є грудна клітка, яка гарно нахиляється, а голова, шия вже йдуть за грудною кліткою. Лівою рукою обійняли себе, праву руку поставили назад, вдих чуть-чуть більше підтягнули себе руками вперед і видих, скругляємося. Вдих і видих, скругляємося. Вдих, руками тягнемо, видих, відпускаємо цей тиск і останній вдих. Ми затримуємося. Видих, два глибоких дихальних цикли в спину, вдих і видих. Вдих і видих. Акуратно розкручуємося. Рекомендую залишитись на кубику. Ставимо ноги в опору. І тепер трошечки знову ж таки порухаємо грудною кліткою. Ми пробуємо на вдих підтягнути себе вперед. На видих тільки грудну клітку штовхнути назад, потягнути голову вперед між колінами і головою виштовхнути себе наверх, живіт гарно в контакті з бедрами. Попробуйте ось тут дуже назад не скруглятися і більше акцент на тому, щоб таз тиснув у наш кубик, а грудна клітка зміщалася відносно нашого тазу. Чуть-чуть поперек підкрутиться, але це не перекочуємося на копчик, а таз залишається на місці. Приготувались дуже спокійно, тягнемо себе вперед. Тепер штовхаємо грудну клітку назад, погляд залишається в центрі, головою не клюємо, залишились скруглені. І тепер це скруглення тягнемо вперед, погляд по килимку ковзає вниз, головою опускаємося вниз. Голову, погляд направляємо вперед, тягнемось і виштовхуємо себе грудною кліткою наверх. І знову видих, грудна клітка назад. Тягнемо себе, залишаючи час скруглення, тягнемо себе вперед, вниз. А тепер голову наверх, груди ковзають по наших бедрах і розкриваємося наверх. І ще два. Видих. Скруглені, потягнулися вниз.
Виштовхнули себе наверх. І останнє повторення. Видих. Вниз. І витягнулися. Є. Акуратно сходимо з опори і попробуємо з вами піднятися. І згадайте свої відчуття, які у вас були на початку заняття. І зараз ми акуратно штовхаємо таз назад, починаємо руками підходити до наших колін. І спробуйте поставити п'ятку в опору, навіть якщо це зараз виглядає ось так. Коли ви поставили п'ятки, це може бути тут, може бути тут. Починайте вирівнювати акуратно ноги, голову направляти вниз. І від нашого тазу, згадуємо наш підйом, акуратненько розкручуватись наверх. І ще разок ми опускаємося вниз. Порівнюйте, як зараз у вас цей опуск вниз, вниз, вниз. Можливо, тіло вже готове дати трошки більший рух. І видих. Обов'язково з видихом розкручуємося повільно наверх. Розкрили плечі в сторону, і ми на сьогодні закінчили. Дякую, що приділили собі цих 20 хвилин, і хочу вам повідомити, хто бажає додати більше тренувань в своє життя, трошки більше активності, у мене зараз стартує тренування в закритому телеграм-каналі, повноцінні тренування тричі на тиждень, тому хто бажає, пишіть плюсики в коментарі, я обов'язково з вами зв'яжуся і дам детальну інформацію. Всім до наступного тренування!